Вітаю, шановні друзі! В прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр, Удар, С Д П, Міфи і дійсність. Сьогодні, як завжди, разом зі мною мій друг, громадсько-політична діячка, лідер Наталія Максіна. Вітаю, пані Наталія.
Слава Україні!
Героям слава! Що, почнемо?
Вітаю вас, друзі! Вітаю, друзі, вас, вітаю вас, Олександр Леонідович. Для мене ви найнародніший депутат України, <laughs> мій друг і однодумець.
Дякую, дякую, пані Наталія. Е, ну, ти знаєш, е, ми ж взагалі з тобою планували і, ну, хотіли, ну так, ми попередньо спілкувалися, все ж таки е, спілкуватися і залучати е, громадянське суспільство до е, регіональних проблем, до проблем саме місцевого самоврядування, об'єднаних територіальних громад, того, що відбувається на містах, е, не ну, улітати, знаєш, от в геополітику. Зрозуміло, що і ці важливі питання, але все-таки казати і звертатися до людей з тим, що їх турбує саме сьогодні. От. Але ти знаєш, от я коли думав, як оцю нашу зустріч сьогоднішню назвати, то десь от таке, знаєш, от формується, скажімо так, визначення або, так би мовити, назва цієї, ну, на мій погляд, можливо, ти підкоригуєш мене, скажеш, що це, можливо, і, скажімо так, не, не, не так уж надзвичайно актуальне. От, але формується така от думка, що ускладнивши життя місцевим громадам, влада взялась за волонтерів. От, і е, особливо от останній закон сто тридцять сім, який дуже суттєво вплинув і вплине на життя громад, об'єднаних територіальних громад, особливо прикордонних громад. От, але ж е, оця постанова Кабміну дев'ятсот п'ятдесят три, е, яка вступить в дію з першого грудня, я думаю, ще більш ускладнить життя наших громадян, особливо на нашій Сумщині та і в інших регіонах. До речі, от сьогодні збиралися, ну, волонтери, дуже чутливо і дуже, скажімо так, збурено вони м, реагують на оцю інновацію е, чинної влади, Кабінету міністрів, бо е, фактично ця постанова, якою вони намагаються начебто впорядкувати питання надання гуманітарної допомоги, ну, фактично вона е, знищує волонтерський рух як такий. Не знаю, наскільки ти е, дивилась, знайома з цією постановою, от, і цікаво, яка реакція.
Так, я і дивилась, і знайомилась, і наші волонтери усі, ну, в Шосткинській громаді, всі ж, звісно, проти, вони розуміють, що це а, йде просто в нікуди, вони не зможуть ні допомагати, ні те, робити те, що вони робили раніше. У мене таке враження, що м, той, хто це підказує нашому, найвеличнішому нашому, да, президенту України такі дії, а це просто, по суті, розхитування України внутрі самої країни. От мені так, от мені так здається. Бо все, що вони останній раз приймають і роблять, вони все роблять того, щоб суспільство більше обурилося, і оці свари міжособиці наші, це ж не йде нам на краще. Ми ж все це розуміємо. Ми сьогодні повинні бути єдиними. Якщо ви хочете упорядкувати а, цю гуманітарну допомогу, я, ми не проти, да, пусть, щоб вона не йшла кудись там наліво чи ще, але ж, вибачте, тоді допомагайте, як потрібно, да, на фронт. Все, що там повинно бути, вчасно, будь ласка, довозьте це, щоб військові не зверталися до волонтерів постійно і до інших організацій, тому що вони ж не виконують цю функцію на, навіть даже і на шістдесят відсотків. Тому волонтери сьогодні грають ключову роль. Але мені кажуть, що здається, що це більш політизовано, і це для того, щоб просто збрити оце волонтерство, так, цю сьогодні як еліта, ми вже вважаємо, да, це ті які люди, які претендують в майбутньому на високі посади, можливо, в нашій державі. І тому я думаю, що це ще от із того приводу.
Це, кажучи, ем, оскільки дуже велика вага і дуже велике
Вплив. Так.
до волонтерів, вони, по суті, по рівню довіри суспільства, і вже, ну, умовно кажучи, влада починає ревнувати до цієї такої
Так. Так.
рухів, е, і починає під
Легалізації, так.
робити унеможливлення взагалі тезами цієї постанови.
Так, Олександр Леонідович, ви пропали. О, все є.
Вибачте, щось, ага, да, щось інколи зв'язок втрачається. Да, це нам,
Ну, війна, в країні війна.
ну, безперечно.
Так. Що з зв'язком? Все одно вас.
Да. Да, дивує, що те, що більш-менш само працює, хоч не чіпайте, не допомагайте, але хоча б не заважайте. Те, що працює, бо волонтери, треба дати їм поважне. І ти ж займаєшся волонтерською діяльністю. От.
Так.
Завезли тільки одна українська команда сотні, сотні тонн гуманітарної допомоги. Дійшли до різних куточків країни, куди взагалі ніхто не заходить, влада не заходить, тільки з військовими можна, з територіальною обороною можна пройти через мінні поля і донести до цих хуторів, сел, які на кордоні у нас, вибачте, прикордонна Сумщина, це сімнадцять громад, це живе на кордоні більше двадцяти тисяч людей. Якщо взяти от Хотінська громада, з чотирнадцяти сел, дванадцять в п'ятикілометровій зоні. І туди можна тільки не доїхати навіть. До деяких сел треба через овраги доносити оцю гуманітарну. Так, як написано в цій постанові, оця баб, бабуся, яка має вилізти, вибачте, з-під артобстрілу, з погреба, отримати цю баночку цього желешки, яку ми роздаємо, да, от ти роздавала, от, нирнути туди, в електронному вигляді звіт, що вона отримала то-то, в такій-то кількості, свій код, і так далі і тому подібне, там швидко довозиться, швидко роздається і швидко, так би мовити, і, і такої, от такої, таких перепон, таких ускладнень там безліч.
Так.
Тобто це недієва, е, так сказати, система. Я як юрист от більш ніж сорокарічним досвідом вважаю, що воно не може діяти. Або воно може діяти там, де є органів, тобто влади, на яку вони будуть закривати очі, і ті, хто, скажімо так, поза системою, вони будуть позбавлені можливості надавати таку корисну допомогу. Я вже не кажу, що
Так, щось сьогодні ефір не задався. Леонідович щось пропадає.
Ну, у мене зв'язок добрий.
Да. Я чувствую, що
Щось у вас там з зв'язком вообще.
якщо ми будемо казати,
Як у вас з зв'язком? Щось ви пропадаєте через кожну хвилину.
Як у вас з зв'язком? Щось ви пропадаєте через кожну хвилину.
погано, погано, пані Наталя, погано. Або це випадковість, або це вже е, хтось, комусь не подобається те, про що ми кажемо в прямому ефірі. От.
П'ята колона.
Тому буду, е, да,
П'ята колона.
<laughs>
да, буду закруглятися. От, я, знаєш, от, е, скажу такою людською мовою. Безперечно, нежить можна вилікувати гільйотиною. Але ж організм загине. От, порядкування гуманітарної допомоги, яку запропонував Кабмін, просто знищить гуманітарний рух. От, якщо коротко сказати. Тому, безперечно, це шкідлива постанова. Це постанова направлена не на користь не волонтерським рухам і організаціям, а перш за все не на користь тим мільйонам людей, які живуть завдяки цій гуманітарній допомогі. Не на користь нашим військовим, нашій територіальній обороні, яка отримує теж дуже багато від волонтерських рухів. Це таке враження, або це, вибачте, бовдури якісь, не думаючи, ввели або хочуть запровадити таку систему, або це, знаєш, не випадковість, а спеціально, так сказати, робиться, щоб просто унеможливити таку
Це робиться навмисно.
Це робиться навмисно.
Так.
велику-велику допомогу нашим людям, нашій країні, нашим військовим, тим, хто захищає країну, тим, хто тримається і живе, особливо в прикордонні, щоб зробити їх життя ще більш неможливим.
Так.
От, я би так сказав. Це, як знаєш, такий якийсь, е...
А ви знаєте, що мене найбільше от, е, вразило в цій постанові вообще взагалі? Алло, Леонідович, щось ви пропадаєте все одно, дуже поганий зв'язок. Мабуть, на сьогодні не вийде нас підключитися нормально.
яку дивну реакцію визвала ця тема, особливо в медіа, mm-hmm. так сказати, в плані зв'язку і в плані того, що хтось намагається нас Що у вас в Шостці, пані Наталя?
А, ви хорошо мене чуєте чи погано?
А, ви хорошо мене чуєте чи погано?
Да, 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 зараз, зараз нормально.
Я хочу додати одне, е,
Як ми перестали казати про цю шкідливу...
Я хочу додати одне,
я хочу додати одне про цю постанову. Що найбільше мене обурило те, що якщо вчасно, да, люди не будуть декларувати а, ту допомогу, яку вони отримали, то навіть будуть займатися цим органи.
я хочу додати одне про цю постанову. Що найбільше мене обурило, те, що якщо вчасно, да, люди не будуть декларувати а, ту допомогу, яку вони отримали, що навіть будуть займатися цим органи.
А, і мене просто, я сразу от згадала а, військове підприємство, за яке я особисто, і ви, і наша команда боролися, да, понад десять років.
А, і мене просто, я зразу от згадала а, військове підприємство, за яке я особисто, і ви, і наша команда боролися, да, понад десять років.
Я думаю, що хоч зараз почнеться повномасштабне вторгнення, і їм скрутять отак бошки тим, хто а, просто вирізав його на металолом.
Я думаю, що хоч зараз почнеться повномасштабне вторгнення і їм скрутять отак бошки тим, хто а, просто вирізав його на металолом.
І за ними не прийшли.
І за ними не прийшли.
Ви розумієте?
Ви розумієте?
Досі не прийшли. Досі люди, які а, вирізали, які дивилися, як вирізають, і які прикривали це, те, що вирізають, сидять досі у владі і в органах, і на підприємстві, все таке інше.
Досі не прийшли. Досі люди, які а, вирізали, які дивилися, як вирізають, і які прикривали це, те, що вирізають, сидять досі у владі, і в органах, і на підприємстві, все таке.
І коли ти дивишся на цю нерівність, що якщо бабулька не задекларує там якусь консерву, е, за мною прийдуть, да, тому що я їй дала цю консерву, а то, що немає заводів військових, це нікого не колише.
Дивишся на цю нерівність, що якщо бабулька не задекларує там якусь консерву, е, за мною прийдуть, да, тому що я їй дала цю консерву, а то, що немає заводів військових, це нікого не колише.
Ну, ось так от.
Ну,
На жаль, так, пані Наталя. На жаль, так.
Так, так.
І ті, хто щиро допомагають, перші попадуть під цей молох. От, ті, хто е, працюють на громадських засадах, як говориться, от, е, щиро допомагає людям, а не заробляють на цьому, а свої корумповані будуть під протекторатом, е, так сказати, е, системи. От, е, ну, це сумно. І це шкідливо, і
Ну, от, ну, от дивіться ж, навіть наші
ну, ну
недоречно, от, і
закордонні
дивіться ж, навіть наші
однозначно,
партнери, вони ж не просто так надають допомогу через волонтерів.
закордонні партнери, вони не просто так надають допомогу через волонтерів.
Вони можуть надавати би через голів, там, через е, там, апарат президента, чи ще.
Вони можуть надавати через голів, там, через там, апарат президента, всі всі.
Чомусь вони надають саме через тих волонтерів, яким вони довіряють найбільше.
Чомусь вони надають саме, чому вони довіряють найбільше.
Це ж не просто так.
Це ж не просто так.
Ми розуміємо, що вони їм довіряють
ну, безперечно.
А ми розуміємо, що вони їм довіряють, безперечно, але не бачать, що вони працюють і чесно, порядно.
безперечно, а вони бачать, що вони працюють і чесно, порядно. А влада не може з цим змиритися. Ну, вибачте, тоді починайте вже ж і саджати за грати той, хто продавав яйця по сімнадцять.
А тоді починайте вже ж і брати то сімнадцять.
Ми ж це теж бачимо і розуміємо, що там нічого не відбувається, а у нас а, вже хочуть контролювати навіть у ціну.
Ми ж це теж бачимо, розуміємо, що, а у нас а, вже хочуть контролювати навіть у цьому.
Будемо сподіватися, все ж таки, що влада почує голос волонтерів, почує голос мільйонів людей, які виживають завдяки цій гуманітарній допомогі, почують голос військових, яким потрібна допомога е, і волонтерського руху, і наших громадян і все ж таки не будуть робити оцих дурниць і шкодити самим собі, і нашій державі, і нашому суспільству. Будемо сподіватися, що все ж таки нас почують. По крайній мірі робимо все для того, щоб так було. Що ще цікавого у вас відбувається в вашій громаді?
Ну, в нашій громаді поки тиш да гладь, все поки спокійно.
Ну, в нашій громаді поки тиш все поки спокійно.
А, ну, не знаю, на цей тиждень трошки випала з життя, бо похворіла.
А, ну, не знаю, на цей тиждень трошки випала життя, бо прихворіла.
Ну, а так, на-, начебто, поки все гаразд.
Ну, а так, на, начебто поки все гаразд.
Ну, статут, як завжди, не розробляється поки що.
Ну, статут, як завжди, не розробляється поки що.
А, займемося цим питанням з понеділка.
А, займемося цим питанням з понеділка.
А, на жаль, це ще замкнуте коло масонства ще працює, а, упираються трохи.
А, на жаль, це ще замкнуте коло масонства ще працює, а, упираються трохи.
Я так розумію, що там, де ви були на тому тижні, в п'ятницю, да, на форумі, Шостка так і не знайшла побратима собі міста, дуже-дуже шкода, що ми, хоча ми ж знайшли і підписали партнерство з Латвією, наскільки я пам'ятаю, я читала це в засобах масової інформації.
Я так розумію, що там, де ви були на тому тижні, в п'ятницю, да, на форумі, Состка так і не знайшла побратима собі міста, дуже-дуже шкода, що ми, хоча ми ж знайшли, підписали партнерство з Латвією, наскільки я пам'ятаю, я читала це в засобах масової інформації.
От. Ну, Павло, наскільки це буде співпраця плідна, будемо розуміти.
От дивись, все ж таки форум голів громад Львів.
Ну,
Чує? Чути зараз?
Давайте, наверное, будемо вже закривати, тому що щось ви пропадаєте постійно.
давайте, наверное, будемо вже закривати, що щось ви пропадаєте постійно.
Да, дуже-дуже поганий зв'язок.
Да.
А я, але я коротко, форум відбувся, незважаючи на всі намагання його зірвати і перепони.
Да.
Дуже багато була велика делегація з Львівщини, більше тридцяти людей і більше десятка е, львівських громад. Ще чотири громади підписали
Ну, що це таке? Ну, що ж це таке? Пропадає зв'язок.
Чути, пані Наталія?
Чути?
Будемо прощатися. Мабуть, ми дуже чутливу тему затронули і нам не дають її донести до суспільства.
Чути? Так.
Ну нічого, ми знайдемо спосіб, щоб донести. Але я сподіваюся, що і шостці ми знайдемо громаду побратим і не тільки на Львівщині, а й в європейських країнах. Тому, друзі, до зустрічі. Дякуємо Збройним силам України, що допом... дають можливість, захищаючи країну, нам і отакі ефіри, які хоч і перебивають, але ж ми все одно з пані Наталією проб'ємось і донесемо те, що ми маємо донести. От. Тому до зустрічі, друзі, в наступну п'ятницю,
До побачення.
До
Всіх благ.
як завжди.
побачення. Всіх благ.
Да. Тримаємося і все буде Україна.
Все буде Україна.
Все буде Україна.